Сучасне суспільство безумовно залежне від смартфонів. Цим фактом уже нікого не здивуєш. Але нові дослідження вказують на ризики психічного здоров'я підлітків. Як з'ясували вчені Королівського коледжу у Великій Британії, надмірне сидіння зі смартфоном або залежність від нього може спричиняти тривожність, депресію та безсоння. Загалом провели два дослідження. В одному опитали 657 підлітків віком від 16 до 18 років, а в іншому протягом 4 тижнів обстежили 69 дітей віком від 13 до 16 років.
Loss of control over use, the primacy of the smartphone in their lives, so that they're spending time on their smartphone in preference to other meaningful activities or sleep, that they continue doing this despite an awareness of the downsides.
Утрата контролю над користуванням, верховенство смартфона в їхньому житті, тобто вони проводять час у своєму смартфоні замість інших занять чи сну, і роблять це попри усвідомлення шкоди.
За словами авторів дослідження, є зв'язок між рівнем залежності та серйозністю проблеми з психічним здоров'ям.
Ті, у кого була залежність від смартфона, удвічі частіше страждали від тривожності та втричі частіше від депресії.
Those who reported problematic smartphone use were twice as likely to suffer from anxiety and three times as likely to suffer from depression.
Водночас існує відмінність між залежністю та просто часом, проведеним зі смартфоном. У першому випадку частіше розвивається депресія, а в другому – безсоння. Автори дослідження зазначають, що їхні відкриття можуть призвести до того, що смартфони можуть визнати небезпечними для підлітків. Експерти радять батькам частіше обговорювати з дітьми це питання, а також виробляти здорові навички користування телефонами.
18.